Коли їхали на війну, то чоловік сказав, якщо буде якась ситуація досить серйозна, там, де буде загроза життю, і, ну, не буду казати то слово, як воно у нас оформлюється в одне слово, таке інакше не назвеш. Ну і десь майже за пів склалася така ситуація, коли я про неї вже дізналася від людей, які були в тій ситуації. В нього завжди все добре, все хорошо, ніхто не стріляє, все в порядку, не хвилюйся. Коли вже так дізналася про ту ситуацію, він вже там деталі розказав, каже, ну я ж мужчина, <laughs> обіцяв. І справа не в штампі, і справа не в словах, там, об'являю вас мужем і женою. Ну, не знаю, для мене там, враховуючи те, що чоловік такий, він, ну, досить неемоціональна людина, і там дуже багато почути від нього там якихось слів там про кохання, то дуже рідко буває. То для мене, ну, скажімо так, цей крок, ну, саме то підтвердження того до мене ставлення, що, мабуть, я такий єдиний.
А зараз подивіться на ці обручки, які вони міцні, які вони яскраві. Тож нехай і ваше життя буде таким міцним, а ваше кохання таким яскравим. Будь ласка, обручіться ними.
Зоя, держись.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями у
Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не питай, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч вам, і все в цей час вам раде. Поглянь, уся земля тремтить, палких обіймах ночі, лист квітці рвіно шелестить, траві струмок воркоче. Відбили зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, на струни золоті, бенкет весна справляє. Які